Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Зараз ми проходимо повз один із найбільших готелів міста, де ми мешкаємо. Це парк-готель. І дуже цікаво зараз оформлені тут і вход, і все навколишня територія. Вже, як ви бачите, квітнуть весняні першоцвіти цибулькові, це рябчик. Зрозуміло, що це не виріс він у горщику, його посадили вже сюди квітучим. А ось погляньте, який чимерник. Він мене просто вразив розміром своїх квіточок. Вони дуже великі такі і дуже яскраво розмальовані. Сподобався такий сорт. І вхідна зона готелю. Сьогодні ми йдемо гуляти по магазинам. Не знаю, наскільки вистачить сил, щоб зробити це в пішохідному темпі. Але я не втрималася, щоб не зняти таку симпатичну територію. І ми в Кауфланді, ось так нас зустрічає море орхідей. Вони всі різні, стоять дуже тісно, витягувати їх зовсім незручно, але я постаралася хоч щось дотягтися. І людей дуже багато, робляться сьогодні закупки, бо завтра вихідний день у магазинах. Ось ця жовта мені дуже сподобалась, чимсь нагадала літо, саммер. Бігліпчик симпатичний був. Ну, я вибачаюся, до чого дотяглася, те <clears throat> і зняла. Цікавинок таких сортів особливих, вражаючих не було. Бігліпчик ось цей непоганий, дуже сподобався. Але подивитися є на що. І коли невелика колекція, то є з чого вибрати. Є непогані сорти як по цвітінню, так і по пульсація моя улюблена. Не дуже великоквіткові були вони, хоча сорти я ці знаю, вони повинні бути дуже величенькими. Була Pretty Romance дійсно велика. Такий розмір квіточки. Тут сподобалася мені розмальовка. Такий колір бархатистий. І ось ця лілія, вона була тут одненька, і аромат уже від неї стояв. Як бачите, три штучки виганка, більше особливо так і нічого було подивитися. А на вулиці на підході весна. Вона радує, але не радують новини із України. Знову бомблять наші міста, вбивають мирних людей, дітей. Всі знаєте, що сталося в Харкові. Вже слів немає, немає нічого в нас такого, щоб могло оправдати цих нелюдів. Я хочу всім побажати скорішої перемоги, мирного неба над Україною. Я бажаю, щоб всі захисники повернулися додому живими, обов'язково живими, адже їх читають, чекають сім'ї, діти, жінки, батьки та матері. Нехай весна тільки радує своїми квітами і своєю красою і ніколи не приносить нам горя, сльоз і оцих всіх жахів. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте. До зустрічі!